Доброго часу, друзі! І хочу зараз зробити свій, так би мовити, суб'єктивний огляд на дробовик Huglu ATROX T. Позиціонується він як заводом-виробником як тактичний дробовик 12 калібру. Ємність магазину, ну, в залежності від набоїв, 7-8 патронів. Телескопічний приклад, тобто в максимально складеному вигляді він займає довжина 97 см, в максимально розкладеному прикладі 107 см, 4 позиції прикладу. Довжина ствола 51 см. Це такі з загальних характеристиків, так, пістолетна рукоятка. Що можу іменно по цьому дробовику сказати? Так як володію вже ним близько 2 років і близько 2000 настріл, з чим я, власне, стикнувся. Ну, по-перше, розбирається він стандартно для всіх дробовиків. Плюс-мінус. Так як це турецький дробовик, вони в принципі є достатньо однотипні. Тобто аналог Target X7, інший такий, абсолютно то саме, тільки на ців'ї є зворотня пружина. Тут зворотньої пружини нема. Тобто ми розкрутили, витягаємо. Ців'йо, планка, все достатньо стандартно, ствол, ударно-спусковий механізм. В принципі, не повна розборка здійснена. Магазин підствольний теж викручується. І саме основне, з чим я стикнувся в процесі експлуатації, це зламався в мене курок. Причому не тільки в мене. Щоб розібрати, витягнути курок і все решта, тут є дві, ось одна і друга штифти, які насправді десь після третього, четвертого витягування почали просто вилітати без жодних зусиль.
Тобто один тримається, а другий взагалі вилітає. Так. Ось. І витягнув. Що в мене сталося? Оцей курок, він просто розлетівся. Тобто, ось він же, так, щоб було видно. Відламалась частина. Причому я купляв цей дробовик, і в період тиждень переді мною мій товариш купляв точно такий же, точно в тому ж магазині. І в нього курок тріс десь приблизно після 300-го пострілу. В мене десь на 500-му пострілі розвалився курок. Тобто в нього на той момент був швидший настріл, і стріляв він тоді побільше. І в результаті він ще встиг по гарантії поміняти, відправляли на завод виробника, і встиг він поміняти його по гарантії. Тобто я вже свій по гарантії поміняти не встиг, так як вийшов термін гарантійний. В результаті пробував докупити, сам поміняти, в майстерні не було ні у Львові, ні в Одесі. Десь близько 2 місяців чекав. Мала бути поставка з Туреччини, запчастин не було. В результаті я купив курок не від Huglu ATROX T, а власне від Huglu, якщо не помиляюся, GX. Причому по вигляду приблизно вибрав на сайті магазину ствол, приблизно який мав би можливо підходити, з думкою, що там напильником дорівняти, як це в нас прийнято. Але прийшов, і він став, в принципі, як рідний, без жодних проблем.
Якби по експлуатації після того, це десь був приблизно 500-й постріл. І після заміни курка більше жодних приколів не було. Тобто зараз вже перевалило за 2000. Тобто спілкувався з продавцями в магазинах і по форумах. Тобто швидше виглядає так, що це заводський брак був десь. Припало чисто так на мене, на товариша, просто галіма партія. Більше ніяких приколів з даним дробовиком в мене не було. По комплектації, тобто ствол 51 см, є ДТК, який скручується, можна доставити чоки, прицільна мушка, планка Пікатінні, тобто ластівчиний хвіст на Huglu ATROX A цієї частини нема. Хвіст ластівки на ній, планка Пікатінні і прицільна планка. Пістолетна рукоятка. Досить таке спірне питання, як на мене. Знову таки в порівнянні з Huglu ATROX T, ніби та сама модель, але там вже є іменно приклад весло. Тобто чому іменно для мене важлива пістолетна рукоятка? Тобто в спортивній стрільбі, коли ви перезаряджаєте, прокручується дробовик, ви заряджаєте і він прокручується, весло добре прокручується в руці, легко його зажати. Якщо ви підбираєте дробовик під іменно тактично ведення безпосередньо вогню в міських умовах за перешкод, тобто ви перезаряджаєте не так, а опускається, вивертається. Тобто виходить так, що стріляєте, маєте повний доступ, щоб зарядити, причому заховавшися за перешкодою. А з веслом так не вийде, тобто дуже сильно треба викручувати руку. Таке чисто моя суб'єктивна думка. Приклад. Приклад у нас телескопічний, 4 позиції. Тут є 4 отвора з понтом під патрони 12 калібру. Чесно кажучи, Витягнути звідтам патрони, які запхати, досить проблематично. І в умовах швидкої перезарядки, тобто це дуже складно і дуже напряжно. Тому, в принципі, я їх навіть не використовував. Товариш, про якого я згадував, теж з таким же ж дробовиком, їх чуть-чуть розточив, щоб патрони нормально залазили, вилазили, після чого вони почали звідтам випадати. Тобто це взагалі безпонтова фігня, хіба що зручно, щоб взяти рукою і там використати хіба як палку. Все. З такого важливого. З чим ще стикаються в цьому дробовику? От вже збирав дробовик, зібрав його. І ось верхній штифт уже десь випав. І тепер доведеться... Знайшов. Тепер шукати не доведеться, але я думаю, доведеться поїхати і купити нові штифти. Така от ситуація. А з чим ще стикаються? Заміна. Дехто хоче міняти іменно пістолетну рукоятку, вирішує рано чи пізно поміняти на весло. У мене теж є весло до неї, але все-таки я повернувся до пістолетної рукоятки. Тобто отут, де в мене вкручений болт, стоїть заглушка. Її акуратно варіант є або підковиряти, тобто видно, я тут, надіюсь, видно, пробував ковиряти, виковиряв ту заглушку, потім її можна вставити назад або використовувати як кнопку для швидкого знімання прикладу. Під нею там є металевий брусочок, його викидаєте, вставляєте пружинку. Але проблема в тому, що як тільки знімаєте приклад, пружинка вистрелює і треба все шукати по новій. Зняли приклад, далі вкручено болт під шестигранник 6-мм. Чисто така суб'єктивна думка про даний дробовик. При покупці на що варто звернути увагу, це іменно також на рівність ствола. Наскільки він в середині рівний. Це окрема тема, але от багато по форумах читав, що Бувають ситуації, коли в середині ствол чуть-чуть може бути викривлений. Тобто в даний момент це дуже чомусь іменно власники Atrox A на це натякають. Власне, хто придбав Atrox T, ніби з такою ситуацією сильно не стикалися, але беручи знову таки до уваги, що тут все одинакове за винятком прицільних планок і рукоятки або ложа, все абсолютно одинакове. Тобто наразі якби глобально за 2 роки більше ніяких так, щоб серйозних проблем з нею не виникало. Та й таке. Тому я не шкодую, грубо кажучи. Окей. На тому якби мій суб'єктивний обзор на дану рушницю, на даний дробовик закінчується. Дякую за увагу. Можливо, ще щось буде по даній рушниці. Я дознімлю чи допокажу, чи якось так. Окей. Дякую за увагу. Бувайте здорові. Постскриптум, як то кажуть, ДТК в рівень з підствольним магазином. В результаті під час пострілу постійно обгоряє фарба на підствольному, закінченні магазину підствольного. Така то ситуація.